Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Нарешті вам хочу трішки показати своїх дівчат, а особисто нашу Карамелю. Карамелька наша почала темнішати на зиму. Пам'ятаєте, якою вона була темною, коли ми її привезли? Хто дивиться наш канал, той знає. А якщо кому цікаво, подивіться попереднє відео, побачите, якою вона була темною. Але настала весна, літо, і Карамеля наша посвітлішала, майже біла була. Але зараз знову, ви знаєте, як отой заяць, так? Але заяць навпаки, там білішає, там світлішає. Ну, а у нас брауншвіц ось так. Знімаю їх на пасовиську, дівчата всі також тут. Ну, ось так виглядає це русло річки, де пасуться мої дівчата. Друзі, ну, дощів нема, все посохло. Не знаю, чи у всіх регіонах так, чи тільки у нас. Ну, ось якось так. Дома зараз майже 15 година. Коров ми тільки вигнали з обідньої дойки. А так ми даємо їсточки їм. Відро здорове 10-літрове гарбузів, 2 кілограма дерті, пів кіла макухи, соль, кальцій. Ну, це на один раз. Поїли і повиходили знов сюди на вулицю. Так що я не знаю, або ходить шукає щось, або наїлася і, ну, вони не довго ще так будуть блукати, потім полягають. Я то виглядаю, а вони лежать. До 17 години десь приблизно лягають і будуть лежати. Ну, ось така у нас картина. Так все добре. Ще трішки і будемо Карамелю ректалити десь на початку жовтня. Все, я також думаю, наша тетя Надя дозволить нам засняти, щоб це все було на камеру, щоб ми з вами разом, я думаю, що будемо радіти на діагноз. Ну, а так, друзі, все як є кожен день. Базар, молоко, треба вже вбирати городи, але дуже сухо. Ну, будемо все викашувати і чекати дощиком. А я вам усім бажаю здоров'я і мирного неба, процвітання в нашому нелегкому труді.
Нелегка наша з вами праця, але нікуди не дінешся, треба працювати, годувати дівчаток і годувати людей, які потребують молока і молочних продуктів. Дякую вам усім, що ви нас дивитеся. Всім міцного здоров'я і мирного неба. Всім пока-пока.